Сьогодні Україна святкує День журналістики. І ми вирішили звернутись до мешканців нашого міста з наступними запитаннями. Які здебільшого канали ви дивитесь?
Ну, на теперішній час більше дивлюся п'ятий канал, перший національний, де якраз іде трансляція журналістської діяльності про всі події, які нас турбують на даний момент, і Інтер.
Які газети ви здебільшого читаєте?
Ну, на жаль, газети майже не читаю. Так інколи щось трапляється, так в руки щось або дадуть, або десь в дорозі щось підкупиш. А так, на жаль, маю визнати, можливо, це хорошо, а можливо, і погано, бо перенасищення інформації теж не завжди хорошо.
З яких інтернет-ресурсів, сайтів, можливо, ви черпаєте інформацію?
На жаль, ні з яких.
І ще одне запитання відносно, хто із журналістів вам найбільше імпонує?
Ну, по прізвищам не можу сказати, але подобається і Інтер, і п'ятий канал.
З місцевих журналістів взагалі нікого не знаєте.
На жаль, ні, не спілкуюся з місцевими <laughs> журналістами, тому не можу нікого особисто назвати.
Які здебільшого канали ви переглядаєте?
Телевізійні?
Так.
В принципі, телевізійні не переглядаю. Ну, в основному це канал 24 теленовин і One News. Ну, тобто новосні канали, все, а так більше. А, ну інколи буває, що Росія 24, хоча б подивитися, яким чином все ж таки передають російські засоби масової інформації про події, які відбуваються в Україні.
Зрозуміло. А які газети здебільшого читаєте?
В основному в інтернеті інформація у мене підписана наша на прочерк, на Рідна Черкащина. Ну і в принципі, ну то в мене у Фейсбуку в основному підписки на наші всі. А, про все, ну, наша вся підписка, яка є у Черкасах.
І ще запитання таке: хто з журналістів вам найбільше подобається, імпонує, кого знаєте?
А, ну я знаю, ну, Назара Вівчарика, він саме такий популярний, все в мене навіть, ну, ми інколи з ним переписуємося і у Фейсбуці, все, ну, дуже цікаві статті у нього, і, ну, сама газета, саме «Прочерк», така, ну, якби вона розкриває, по суті, інформацію, яка надається саме в Черкасах.
Які канали ви здебільшого переглядаєте?
Ну, новостные каналы, то Пятый канал, СТБ, Интер в основном.
А місцеві?
Місцеві, Рось, Вика. Ну, смотрим, все каналы смотрим, в принципе.
А які газети здебільшого читаєте?
Ой, газеты сейчас не читаем, потому что в основном в интернете всю информацию черпаем.
З яких сайтів?
Укрнет, ну, В основном Укрнет. Укрнет.
А хто з журналістів вам найбільше імпонує, кого знаєте?
Ну, из местных Валентина Чернявского знаю. Вот. Ну, не помню. Есть много хороших журналистов. Не помню точно фамилия. Ну, есть. У нас есть хорошие журналисты в городе.
Які здебільшого канали ви переглядаєте?
Ну, в основном интернет. Сейчас каналы не смотрю. Телевизор и радио. Ну, радио слушаю, потому что это как бы вообще национальная идея радио.
А інтернет, які сайти?
То не сайты. Ну, в основном в закладках все уже есть. Ты смотришь то, что тебе нравится. Ну, украинская УТ-1, которая громадский то, конечно, просматриваем. «Русскую правду» читаем. Ну, то есть информацию в основном, которым доверяешь источникам, то и воспринимаешь.
А хто з журналістів вам найбільше відомий, імпонує?
Ну, из журналистов. Тут разные есть политические люди, допустим, Ирина Хакамада. Она не журналист, но она сейчас занимается деятельностью, которая нравится молодежи, что важно для нас, так как Россия — это наш враг сейчас. И есть же люди, которые абсолютно так не считают в России. И это важно. И вообще журналисты сейчас основную роль выполняют в том, что правду доносят. Это очень важно.
Місцеві канали ви дивитесь якісь?
Конечно.
Які?
Ну, в основном те, которые объявляют там о испытаниях, что не будет горячей воды. Ну, такие. <laughs> То есть и гражданская оборона по радио и по телевидению она наша должна объявляться.
Які здебільшого телевізійні канали ви переглядаєте?
Ну, Вика.
Віка, це місцеві.
Ну, в основном украинский смотрю.
Які ви здебільшого інтернет-сайти дивитесь, переглядаєте, звідки черпаєте інформацію?
Ну, в основном из телевидения. У меня нету интернета.
Які газети ви читаєте здебільшого?
А, газеты?
Да.
А газеты уже давно не читал я.
Зрозуміло. А хто з журналістів вам найбільше подобається, імпонує, кого знаєте?
Ну, местных-то я не знаю. Допустим, мне нравится Шустер Лайв программа, очень интересная. Там очень интересные и актуальные темы затрагиваются. Построение государства. Ну, вот это, допустим, то, что происходило с Крымом, то, что сейчас Донецкой, Луганской, там вот такие острые темы поднимают, приглашают многих видных политиков. Ну, вот такие программы мне нравятся.
Які здебільшого телеканали ви переглядаєте?
Здебільшого СТБ, П'ятий канал, Новий канал, ну, ICTV, всі українські канали.
А з місцевих?
А з місцевих Віку дивлюся, Рось також.
Які газети здебільшого читаєте?
О, ви знаєте, здебільшого, на жаль, не читаю, тому що є інші, як то кажуть, інформативні,
Так.
наприклад, інтернет.
Які сайти, звідки ви черпаєте з інтернету?
Укрнет. Укрнет, да.
А хто з журналістів вам найбільше відомий, чи то більше імпонує, кого знаєте?
Знаю Ковача. Він працює, по-моєму, він працював на ICTV, по-моєму, потім на новому, по-моєму, каналі. От зараз він нову передачу веде до Дістало. Я на одному курсі з ним училась, тому я його знаю. А так то не пригадаю зараз.
Дивлюсь канал СТБ, розважальних програм багато. Також дивлюсь наші черкаські канали Рось або Віка, ну і цікавлюся новинами в Черкасах. І дивлюсь, ну, мене бабуся дивиться канал новин, п'ятий канал, і ми там дивимось новини.
Якісь газети читаєте?
Так, газети «Комсомольську правду» читаю.
Чудово. А які з інтернету ви черпаєте з якихось ресурсів, сайтів новини?
Ну так, і з деяких сайтів черпаю, ну, але я вже не пам'ятаю, як ці сайти називаються.
Кого з журналістів ви знаєте, хто вам найбільше подобається?
<laughs> Не знаю, я.